Вітаю, друзі! Подивіться, на яких горах вирощують виноград. Територія це біля кордону між Німеччиною та Люксембургом. Подивіться, це дуже такий, ну, під дуже великим кутом, чи як сказати, прямо фактично горизонтальні. Яким чином там люди взагалі працюють на цих виноградниках, але це факт, що ці виноградники так ростуть. Причому це такі скелясті гори, там не так багато і родючого ґрунту, можна сказати. І це друга дивина. Ну, можливо, якісь добрива, якийсь крапельний полив там і є. Але це от просто вверх йдуть гори, просто, ну, ледь не 90 градусів. Це, ну, прямо, скажімо, дуже-дуже-дуже незвично і дивно. Який цьому сенс? Більше, ніж в низині сонця для винограду. Це дуже важливо. Ближче до сонця, можна сказати. От, і там тепліше, скоріш за все, теж саме на ось таких розміщеннях. Винограду дуже-дуже багато, до речі, і те, що ми би могли б взагалі не визнавати за землю, за територію якусь там гірську місцину таку, то тут використовують, як ви бачите, кожен буквально метр квадратний. І от просто все засаджують. І навіть отам, на тих горах, там теж є виноград, там такі плодові дерева, просто не в рядки вони, а отак де-не-де. Це абсолютна дивина. І та й все. <laughs> Можете самі побачити це на власні очі. От. І це дуже близько до Люксембурга. Тут 2 секунди буде Люксембург.